Неоціненний вклад в сучасну історичну науку академіка Володимира Грабовецького відзначено у його рідному селі Печеніжин, що на Коломийщині. Тут відбулась наукова конференція, яку приурочили вісімдесятип'ятиріччю від дня народження Володимира Васильовича.
Наукова конференція на тему «Історія Гуцульщини», яка відбувалася у селі Печеніжин Коломийського району, була присвячена вісімдесятип'ятиріччю з дня народження відомого на всю Україну науковця-дослідника Гуцульщини Володимира Васильовича Грабовецького. На конференції представили твори та наукові дослідження Володимира Васильовича, над яким він працював і продовжує працювати. А також була представлена науково-методична програма з вивчення історії Гуцульщини.
Сьогодні ми будемо обговорювати питання стану викладання історії Гуцульщини в контексті історії України, адже ми знаємо, що окремі важливі віхи історії України в сьогоднішніх навчальних посібниках, в навчальних програмах не знаходять свого відображення. Тому е, підготувала Гуцульська освітянська рада, підготувала програму, навчально, навчальну програму історії Гуцульщини як складової історії України. Я, як голова комісії з питань освіти і науки, ініціював видання цієї програми. Вона отримала схвалення Національної академії педагогічних наук, і ось вона так виглядає, ця програма. І сьогодні тут методисти, вчителі історії гуцульських регіонів, гуцульських районів обговорять питання, практичні питання реалізації цієї навчальної програми.
Також на конференції обговорювали доробки Володимира Грабовецького, яких налічується понад півтори тисячі та більше як шістдесят одноосібних монографій.
Варто сказати про те, що доробок Володимира Васильовича Грабовецького зараз налічує більше півтора тисячі праць. На сьогодні важко уявити, скільки це зроблено цією людиною. У нього написано більше понад, понад шістдесят одноосібних монографій. Він писав про різні, різні сфери історії. Це історія Гуцульщини, трьохтомна історія Покуття, це нариси історії міст і сіл України, починаючи від його рідного села Печеніжина і закінчуючи Моринцями на Черкащині, селом, селом, де народився Тарас Шевченко. Він писав не тільки про історію рідного краєзнавства, рідних місць, історію краєзнавчого руху, краєзнавства, але він писав багато і про персоналі. І з його, з-під його пера вийшли праці про видатних українців, таких як Михайло Грушевський, Іван його вчитель Іван Крип'якевич. Він писав праці свої про Андрея Шептицького і Йосипа Сліпого, про історію церкви. Тому зараз на сьогодні ще нинішнім історикам важко осягнути величину того доробку, який має на сьогоднішній день Володимир Васильович Грабовецький.
По закінченню конференції Володимиру Васильовичу побажали ще довгих літ життя та творчої наснаги.